Добрий день, добрий день чи добрий вечір, друзі. Хто коли буде дивитися моє відео, мій запис. Хочу сьогодні записати відео, бо не всі дивляться мої прямі етери. Ми в прямому етері вчора роздивлялися таке питання: збитий чи не збитий, чи що там з тим впав літак. Російський військово-транспортний Іл-76 впав вранці 24 січня у Корочанському районі Російської Білгородської області. За твердженням російської сторони, всі, хто перебував на борту, загинули. І чи тут питаються, чи що саме сталося з літаком, чи були збиття, чи причетні українські збройні сили, чи були на борту українські військовополонені, як заявила російська сторона. Значить, дивіться, давайте саме перше подивимося, чи були на борту військовополонені, наші українські військовополонені на цьому літаку. Ну, наскільки мені відомо, люди мені вчора написали, що було два борти, і наче йшов один з БК, от, а про другий не писали. Отже, чи були... Я вже відповідала, я передивляюсь іще раз. Значить, дивіться, скажу вам так. Карта ілюзій. Карта ілюзій, яка говорить про те, що не все правда, що нам говорять. От, не все правда. Хотілося б нас зберегти в цих ілюзіях. Бачите, отакий дядя намагається зберегти от, ці ілюзії. І чому? Тому що насправді там наші полонені, 68 чоловік там не було. Але невелика кількість наших полонених там була. І ще одне. Зроблено це все для того, ось карта мир, да, для того, щоб побачили всі там СМІ, щоб сказати, що вони цих полонених, чи то на обмін, чи то куди якоби везли, от, а ми такі-сякі їх, ну, збили, скажімо так. От. Насправді був перший борт, да, на якому летіли під прикриттям. Ми вже знаємо, і нам вже не треба розказувати ці казки, нашими полоненими прикриваються кругом. У нас є вже відеодокази з наших, ну, як вони це, БПЛА розвідницьких, де показано, як йде російський солдат, да, і перед ним вони запускають нашого військовополоненого таким чином. Виживеш, не виживеш, називається, прикриваються. Тому тут так само ними прикривались. Але їх там не було 68, їх там була незначна кількість. Тепер питання іншого гатунку. Давайте подивимося, чи Хто збив, чи мають відношення українські військові сили до збиття цього літака? ЗСУ, чи мають відношення? Ну, дивіться, їм хтось спеціально вже не вперше сообщив про це, що вони будуть. Тобто, вони знали, да, і це було спеціально так зроблено, сообщили. Відношення до падіння літака наші ЗСУ не мають. Тут карта Луни. Тобто, це говорить про те, що це мутки. Це якась брехня. Це все сфабриковано. От, це все сфабриковано. Дивіться, і навіть наступна карта глупець, дурачок. Тобто з нас роблять дурачків, як то це ми збили літак, на якому начебто везли. Це така, знаєте, брехня. Ось дивіться, от такий паж мечів, який говорить про те, що зараз я тут розведу оці всі побрехеньки. Дивіться, в цій колоді дві карти Луни. І тут ще одна луна випадає. Отже, відношення до збиття російського літака не мають, да, не мають. То, що офіційні дані пишуть, то одне. От, друге, ну, ЗСУ не має до цього причетна. Військові, українські військовополонені були, але їх було не так багато. От, тому що ще випала карта, знаєте, така, яка говорить, така, не туди, не сюди, да? Не вправо, не вліво, ось такого. От. <coughs> І це, давайте подивимось, для чого це вони зробили. Ну, для чого ж вони зробили? Для чого ця постанова? І це вже не перша постанова. Дивіться, карта башти, карта руйнації говорить про те, що вони хочуть щось зруйнувати. Зруйнувати те, що вже був якийсь маховик запущений. От, і, значить, дивіться, вони б хотіли би зруйнувати, скоріш за все, мав бути обмін військовополоненими, і вони б хотіли зруйнувати цю домовленість. От, тому вони вдалися до такої брехні. От, і це було, от карта, бачите, роботи, карта роботи, яка говорить про те, що це робота, це спеціально зроблене замовлення. Вони не хочуть обмінювати, їм і їхні ціни треба військовополонені, а наші їм більше потрібні, того що вони ними прикриваються і дуже сильно вони ними маніпулюють. Вони їхнім життям виторговують і торгують, ну, як то кажуть, торгують і торгують, називається.
Ось таке відео, таке питання. От, і я вважаю, що ну, це не гарно, це не чесно. От, але з другої сторони, дуже багато, да, людей. І в мене вчора питали, і вчора я дивилася, на іншій колоді я дивилася. Хто хоче, ви можете передивитися в мене на каналі. Трансляція збереглася остання. Це сьогодні 25, значить, за 24 число збереглася пряма трансляція, прямий етер, і ви можете подивитися. Там він довго йде, він десь години 3 йде, і от десь з години, не знаю, там з 22:30, отак десь, чи з 23:00 ми вже дивилися це питання. Ну що ж, друзі, задавайте свої питання в коментарях, я буду їх читати, буду відповідати на те, що я можу відповісти. От. Ну і пам'ятайте, що на моєму каналі є золоте правило. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які вставлять мені подобайки, на мене підписані, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.